Мої вітання. В ефірі Суспільного дайджест новин «Тиждень Суми». Це проєкт, де ми обговорюємо найактуальніші новини Сумщини за останні сім днів. Мене звати Христина Довбня і сьогодні мова піде про таке. Не допустити просування українських військ у Курській області. Російські Д Р Г чотири рази намагалися зайти на Сумщину за перші два місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Визнали невинуватим у держзраді. Голову Середино-Будської громади Олександра Гена звільнили із-під варти. Безпекова ситуація у Сумах та Сумському регіоні у фактах і коментарях. Далі детальніше. Чотири рази за перші два місяці дві тисячі двадцять п'ятого року диверсійно-розвідувальні групи Російської Федерації намагалися зайти на територію Сумської області. Ці спроби були невдалими, за інформацією Івана Шевцова, начальника прес-служби п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». В ефірі телемарафону «Єдині новини» двадцятого лютого Іван Шевцов зазначив, що головна мета Д Р Г – не допустити просування українських військ у Курській області.
Жодна їхня спроба не була вдалою. Сили оборони, в тому числі Державна прикордонна служба, надійно обороняє державний кордон, незважаючи на те, що тут, на Сумській області, таких активних бойових дій не точиться, не треба забувати про Курську операцію. І сама головна мета ворога щодо дій Д Р Г – це не допустити або не дати можливість просування саме в Курській області.
Напередодні дев'ятнадцятого лютого очільник російського режиму Володимир Путін заявив, що російські війська перетнули кордон з Україною у Курській області і почали широкомасштабний наступ. Того ж дня у телеграм-каналі Центру протидії дезінформації повідомили, що заява Володимира Путіна не відповідає дійсності. Керівник центру Андрій Коваленко заявив, що спроба заходу російської диверсійно-розвідувальної групи була, однак нині вона знищена. Речник Сумського прикордонного загону Роман Ткач у коментарі Суспільному дев'ятнадцятого лютого теж зазначив, що прориву кордону не спостерігалося. Спроби заходу російських Д Р Г через Сумщину не поодинокі. Деякі спроби прориву кордону не обійшлися без цивільних жертв. Так, двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року російська Д Р Г зайшла на територію Сумської області та розстріляла автівку з цивільними, які їхали дорогою між двома селами Хотінської громади. У результаті загинули брат із сестрою. Про це повідомили у прес-центрі Офісу Генерального прокурора. За даними Сумської обласної військової адміністрації, загиблі брат та сестра мешкали у селі Андріївка, що розташоване у п'ятикілометровій прикордонній зоні.
Нагадаю, що Сумщина має найбільшу протяжність кордону з Російською Федерацією – це п'ятсот шістдесят три кілометри спільної межі. Голову Есбудської громади Олександра Гена суд визнав невинуватим. Йому інкримінували державну зраду і незаконне переправлення людей за кордон на територію Російської Федерації. Більше двох років Олександр Ген перебував у слідчому ізоляторі. За цей час відбулося кілька десятків судових засідань. По справі допитали близько півсотні свідків. У дайджесті новин «Тиждень Суми» ми теж неодноразово розповідали про цю справу. Цього ж тижня у Зарічному суді Олександру Гену винесли вирок.
Суд ухвалив Гена Олександра Григоровича визнати невинуватим у пред'явленому обвинуваченні за частиною другою статті сто одинадцятої, частиною другою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України та виправдати його в зв'язку з недоведенням стороною обвинувачення того, що в його діях наявні склади зазначених кримінальних правопорушень. Скасувати запобіжний захід у виді тримання під вартою, що був застосований до обвинуваченого, та негайно звільнити Гена Олександра Григоровича з-під варти.
Я радий, що у нашій державі все ж таки є правосуддя. Більше нічого не можу сказати, бо три роки, самі розумієте. Я дуже радий.
Прокурор Володимир Передерій сказав, що сторона обвинувачення оскаржуватиме даний вирок в апеляційному суді.
Будемо подавати апеляцію на вказане рішення. Ну, після е, ознайомлення з, з повним е, текстом вироку будемо будемо оскаржувати це рішення.
Рішенням суду Олександра Гена звільнили із-під варти в залі засідань. І до безпекової ситуації у Сумах та Сумській області. Дві пошкоджені автівки, приміщення та паркан. Такі наслідки влучання російського Б П Л А у станцію технічного обслуговування у Сумах вночі сімнадцятого лютого.
Місце влучання, от вверху, воно, бачите, кирпичі вибиті. Воно, виходить, з тої сторони не летів, попав оцей парапет і осколки сюди полетіли. Уламки, мабуть, позабирали, ну там вон, пооставалися там, з нього там ті акумулятори, тому що якийсь, видать, це не шахед був, а слабенький.
Станція техобслуговування працює на цьому місці понад десять років, каже Владислав Співак. Чоловік додає, підприємство відновлюватимуть, пошкоджені вибухом автівки ремонтуватимуть самостійно. Близько шістнадцятої години російська армія атакувала еф пі ві-дроном цивільну інфраструктуру Миропільської громади. Внаслідок обстрілу поранення отримав п'ятдесятисемирічний чоловік. Його госпіталізували до лікарні. Про це повідомили в прокуратурі Сумщини. Того ж дня, сімнадцятого лютого, у Краснопільській громаді на Сумщині було поранено шестеро людей через удар російського еф пі ві-дрона. Ввечері вісімнадцятого лютого російська ракета вдарила в передмісті Сум поблизу дитячого табору. Про це повідомив виконуючий обов'язки міського голови Артем Кобзар. Як наслідок вибиті вікна, пошкоджені двері та меблі. Окрім цього, у корпусі зруйнований дах.
Вночі та зранку двадцятого лютого армія Р Ф здійснила тринадцять обстрілів Сумської області. Про це повідомили в Сумській О В А. По Лебединській громаді армія Р Ф двічі вдарила кабами та атакувала Б П Л А. Як наслідок пошкоджено багатоквартирний будинок. У Лебедині через падіння російського безпілотника вибиті вікна на балконах та у під'їзді одного із багатоквартирних будинків, розповіла Суспільному виконуюча обов'язки міського голови Світлана Горошко. І додала, поранених людей немає. Вирва на подвір'ї приватного домогосподарства, вибиті вікна, пошкоджені фасади і травмована дівчина. Такі наслідки російської атаки безпілотниками Сум ввечері двадцятого лютого. Вибух пролунав близько дев'ятнадцятої години. Один Б П Л А впав біля багатоповерхівки, інший – у приватному секторі міста.
Я був у дворі взагалі-то. Займався дровами. Рубав дрова. Я чув шахеда, що він там літав, все. Він, ну, літав, він, аб- вони тут літають, як кажуть, постійно. І я знаю вже, як вони літають. І потім я почув, що він почав прискорюватися. Я забіг в хату. Я успів забігти в хату.
За попереднім моніторингом пошкоджено від трьох до п'яти домогосподарств, відповідно, це така ж буде кількість людей.
У Нацполіції Сумщини повідомили, що внаслідок падіння безпілотника травмувалася двадцятитрьохрічна дівчина. Зранку двадцятого лютого у Сумах сталася пожежа. Загорілася квартира на четвертому поверсі житлового будинку. Внаслідок цього загинула дитина дві тисячі двадцять четвертого року народження. Про це повідомили рятувальники Сумщини. Дитина загинула від отруєння чадним газом. Ще одну дворічну дитину, яка знаходилась у приміщенні із задимленої квартири, виніс сусід. Як попередньо встановили правоохоронці, у приміщенні гуртожитку на момент займання перебувала жінка, бабуся дітей. Її госпіталізували. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження, повідомили у Нацполіції в Сумській області. двадцятого лютого у Сумах вшанували одинадцяті роковини подій часів Революції Гідності. Цього дня одинадцять років тому на Майдані загинуло найбільше активістів Революції Гідності, які пізніше увійшли в історію як Небесна Сотня.
Я кожен день слідкувала за Революцією Гідності, була, я жила нею. Мій син там був, він загинув на війні. Він пішов добровольцем двадцять четвертого нуль другого і загинув. В його житті було чотириста п'ятдесят днів війни.
Сергій Кропивченко приніс квіти до могили Олексія Братушка, героя України, героя Небесної Сотні та почесного громадянина міста Суми, який загинув від кулі снайпера у Києві двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Я особисто його не знав. Шкода, Але такою ціною люди завоювали нашу незалежність.
Квіти поклали на Алеї Слави на центральному кладовищі та біля пам'ятника Героїв Небесної Сотні у Сумах. Таку інформаційну картину на Сумщині ми мали цього тижня. Традиційно закликаю до активності під цим випуском у вигляді вподобайок і коментарів. Таким чином ви допоможете цьому випуску просуватися і про новини у Сумському регіоні дізнаватиметься більше глядачів. І, звісно ж, підписуйтесь на соціальні мережі Суспільне Суми, аби не пропускати важливі новини. Бажаю вам тихих вихідних. До зустрічі за тиждень.